Прошу, пане Олександре. Шановне товариство, панове, і ми припрошуємо всіх гучними аплодисментами запросити молодят з'явитися сюди перед наші ясні очі. А ще, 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 ще! Панове, сьогодні пан Олександр, як призначений старшим сватом, виконає свій обов'язок, і ми попросимо молодят взятися гарненько за ручки. О, ось так. Зв'яжіть рученята молодятам, просимо. Ну, як вам буде зручно. Можете в односталь взяти рушничка, щоб вам було більше. Не той рушник? Я думаю, що той. Ну, сват же ж забере його потім, все нормально. Так, о. Ви ж маєте ще ж мати чим завести їх до столу до святкового. О, бачите, пан сват уже розібрався. Все пішло як по маслу. Зав'язуйте рученята. О, нормально. Друзі, панове, а ну, молодята, перевірте міцненько. Міцненько? Отлично. Чудово. Пане свате, під вигуки «Ура» та шалені бурхливі овації всієї громади ми попросимо вас провести молодят за рушничок. Так. І провести до святкового столу. Просимо, будь ласка. Можете розв'язувати потихеньку. О. Бачите, пан сват молодець. Все, пане свате, це ваш рушник, ви сьогодні будете вигідно виділятися. По ньому будуть орієнтуватися, хто наливає за столом. Все, в'язати, в'язати на себе. Да, отак, як кулеметну стрічку. Шановні свідки, просимо, будь ласка, також долучитися до громади за святковим столом. О. Отак ви в самий раз. Так. Що ж, друзі, у всіх уже налиті келишки, бокальчики, карафочки. Панове, у всіх налито? Добре, товариство. У всіх уже готовність номер один. Чудово. Що ж, панове, ми попросимо молодят привстати. Сьогодні у них буде дуже складна робота, їм потрібно буде періодично підніматися, слухати, готуватися виконати все, що їм бажають, і, звичайно ж, цілуватися. Друзі, кажуть, що ніщо так не вкорочує життя, як очікування першої чарки. Тому ми і так зволікали доста довго, не будемо відтягувати той момент. З вашого дозволу, дозвольте сказати декілька перших слів мені. Друзі, панове, знаєте, молодята готувалися до весілля дуже основательно, дуже так впевнено.
Настільки впевнено, що навіть вчора іще щось доробляли, щось перевіряли, старалися. Коротше кажучи, вони переживали, напевно, настільки, що вам і не снилося, але ще більше переживали, звичайно ж, весільні батьки. Тому, панове, я впевнений, що кожен з вас сьогодні докладе максимум зусиль, аби весілля для молодят запам'ятовувалося бурхливими танцями, теплими обіймами, шановливими вітаннями, побажаннями. Панове, адже сьогодні двоє молодих, закоханих, бадьорих дарують вам всім свято, власне, кохання. Тож і давайте вип'ємо перший келих за підвалини будь-якої сім'ї, за велике і щире кохання, попри все і понад усе. Панове, давайте піднімемось і перший келишок вип'ємо навстоячки за молодят, за їхнє весілля та за бурхливе і ємке кохання. Але перед тим давайте, панове, заспіваємо на адресу молодят і всіх гостей, що зібралися в цій ошатній залі, старовинну славянську здравицю «Многая лета». Що ж, панове, а ну ж давайте скуштуємо, яка вона на смак. Може, зіпсувалася, скисла, може, пересолили. А ну давайте до дна, до денечка. А ну ж, ну першу ж годиться до дна ж і випить.
Не пересолили.
Що, гірка? Та ладно. Я дивлюся, із усіх гостей тільки вам, пане свате, вона гірка. Всі остальні не розпробували. Гірко! Три-чотири, молодим!
Чотири, п'ять, шість, сім.
14, 3, 1, 7, 0. Друзі, молодь, я дивлюся, вже поділила миски між собою. Так, нормально. Всі вже відкинулися на розслабоні. Знаєте, цей неловкий момент, коли ти присідаєш до столу і думаєш, коли ж дадуть команду «їжте». Друзі, розслабтеся, все чудово, все в теплій атмосфері. Зробіть максимум, щоб і батьки розслабилися, тому що вони сьогодні цілий день як на голках. Ще, напевно, з прошлої п'ятниці. Не минути покоя, не секунди покоя. Я думаю, що батьки за ці 7 днів стільки по телефону ще в житті не говорили.
Кожну секунду. Алло, все нормально, так? Алло, синок, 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 ти забрав, ти забрав чи не? Мам, я все заберу, мам, я все заберу. Синок, ти ж забери, я ж тебе дуже прошу. Панове, знаєте, весілля, здається, таке клопотне, така клопотна справа, але коли люди приходять з гарним настроєм, всі на позитиві, всім відлягає, всі розслабляються. Бо вчора наречений дзвонить біля 11, каже: "Ми так ждали вашого дзвонка", говорю: "Знаєте, я теж готовлюсь, а ви?" "Ми теж готовимося і думаємо, коли ж ми будемо спати". Що ж, панове, це, знаєте, як у будь-якого концерта є те, що відбувається на сцені, а є те, що відбувається за кулісами. Причому інколи не зрозуміло, де відбувається більший концерт. Панове, всі вже розслабилися, і з вашого дозволу, за підтримки шалених овацій, ми попросимо підтримати весільних батьків, аби вони мали змогу дати настанови, побажання і привітання своїм малятам. Друзі, під ваші оплески. Світлана Зіновіївна, Любов Григорівна, Анатолій Іванович та Анатолій Анатолійович. Ну, я думаю, що ліпше буде, якщо можна.
Дорогі мої діточки, я вітаю вас з законним <laughs> браком, так сказати, я по-російськи. Бажаю вам щастя, здоров'я, взаєморозуміння, довгих років життя і всього-всього самого найлучшого, що ви могли б собі пожелати.
Ну, я вам пожелаю тоже и еще добавлю, терпіння багато вам надо і здоров'ячка, саме головне. Остальное там все. І слухати один другого, і чути. Більше нічого не треба. І помагати один другому. Все, будьте щасливі.
Дорогі наші діти, вітаю вас з днем бракосочетання. Як кажуть, що 20 з лишнім год Вадим родився, пройшли года, вирос. І тут вступає в жизнь супружескую. Ну, бажаю вам здоров'я, взаимопонимания і всього самого лучшого. Понимайте друг друга, любіть друг друга, і все буде добре.
Любви, счастья, уважайте друг друга.
Шановне товариство, ми попросимо батьків підійти, взяти також свої чарочки і показати приклад. Ну, кажуть, що показувати, як пить, це ще не приклад. Но на весіллі я вам должен сказати, що це одна із основних функцій гостей. Панове, ну що ж, ви бачите, що всі з чаропиночками, гарнесенько. Що ж, давайте дружно, підтримуючи батьків, піднімемо ці келихи за молодят до дна. Довірне товариство, беріться за келишки. А ну ж, як весільні батьки, так і всі гості. А ну ж, о, прекрасно. Чудово. Ваші аплодисменти весільним татам і мамам, друзі. О, бачите, все прекрасно. Присідайте до гостей, шановні мами і тата. Ну і ми, приєднуючись до цупких вітань, хотіли би побажати молодятам також щастя, добра, любові і, саме головне, мирного неба та шаленої удачі. Як казав один філософ, нехай вам пре кожного дня. Так що, шановне товариство, щастя, добра і любові. Перед тим, як ви розпочнете вітання, скажіть, будь ласка, який у вас там уже у ігрі левел?
Не важно.
Неважно, я поняв. Звіть мене просто Бог. Да? Я поняв. Скажіть, будь ласка, я так дивлюся, що ви полюбляєте комп'ютерні, ну так, трошки присісти, бува, там когось замочить, якогось орка там чи демона. Бувають такі моменти. Скажіть по-чесному, от, ну, в сім'ї ж хто старшіший? Ви чи там молодята, чи як? Хто кому дає главні поради?
По возрасту.
По возрасту, я поняв, так. Ну тут же ж таке. Ну дивіться, оце у вас зараз є реальна можливість. Ми вам даємо мікрофон, а ви їм зразу правду. Все, що думаєте, все, що хочете сказати, все, що давно скривали, печіть. Зараз молодята даже встануть, щоб до вас було ближче бігти. Шановне товариство, вельмиповажний брат, під ваші теплі аплодисменти.
В этот торжественный день хочу пожелать вам счастья, здоровья и семейного благополучия.
А, стой, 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 подожди. Ви молодець. Ви для людей ви сказали самий класний тост. Быстро і можна пити. Но ви ж забули сказати козирні слова. Понимаєте, після цих слів обично цілуються. А ну ж давайте, зарядіть.
Горько!
Я дивлюся, всі так кричали, що вже ніхто й не считав. Всі такі: "Горько, горько, буль-буль-буль". Та, друзі. Мусимо зауважити, шановне товариство, що алкоголь — це субстанція, яка допомагає людині розслабитися настільки, що іноді потім треба дивитися на фотографії. І учиться, я так розумію, на папу Карло, да? Він може тепер зробити будь-якого Буратіно. Панове. Я дивлюся, він вже готовиться сказати свої йомкі. Беріть чарку да виходьте. Що ж вас звать 20 разів чи що? Скажіть, будь ласка, ви досі продовжуєте жонглірувати?
Да.
Сильно?
Нормально.
Тепер з стамесками?
Ну, як получается.
Як виходить? Скажіть, будь ласка, а дуже важко навчитися жонглірувати? Бо я скільки раз не пив, ні разу так трьома бокалами не жонглірував.
Смотря який талант.
Ну я понял, значить, я безталанний. Або треба кидати пить, або пить більше. Скажіть, будь ласка, а що саме головне в жонгляжі? Ну, там, швидко перебирати руками, мати чітку координацію, чи як піде?
Мысленное воображение предметов.
Короче, шановне товариство, треба випити, щоб розібратися, я понял. Мысленное воображение предмета. Я иногда воображаю Бентлі, ну щось воно із воображення не виїжджає. Ну, ще бува сигналізація блимає, це ще на що хватає мого воображення. Як казав мій товариш, всю жизнь мечтав про Land Cruiser, а коли сів у нього, поняв, що ні, ніфіга, в Жигулях я розбираюся лучше. Так от.